Санавина, 14 розділ. А оце те, що посіли Ізраїлеві сини в Ханаанському краї, що дали їм на спадок священники Елеазар і Ісус, син Навинів, та голови батьків племен Ізраїлевих синів, жеребком приділили їхній спадок, як наказав був Господь через Мойсея дев'яти племенам і половині племени, бо дав Мойсей насліддя двох племен та половини племени по той бік Йордану, але витам спадку не дав серед них. «Бо Йосипових синів було двоє поколінь Манасія та Єфрем, але ви там не дали спадку в краю, а тільки міста на оселення та їхні пасовиська для їхньої худоби та для їхнього маєтку. Як наказав був Господь Мойсеєві, так зробили Ізраїлеві сини та й поділили край. І підійшли юдині сини до Ісуса в Гілегалії та й сказав до нього Калев, син Єфунеїв, кенезіянин, ти знаєш те слово, що Господь говорив до Мойсея, Божого чоловіка, про мене та про тебе в Кадеш Барнеа? Я був віку сорока літ, коли Мойсей, раб Господній, посилав мене з Кадеш Барнеа вивідати той край, і я доклав йому справу, як було в серці моїм. А мої браття, що ходили зо мною, знесилили були серце народу, а я обставав за Господом Богом моїм. І присягнув Мойсей того дня, говорячи: «Поправді кажу, той край, що нога твоя ходила в ньому, буде на спадок тобі та синам твоїм аж навіки, бо ти обставив за Господом, Богом моїм. А тепер оце Господь позоставив мене при житті, як говорив. Оце 45 літ відтоді, як Господь говорив був це слово Мойсеєві, коли Ізраїль ходив у пустині. А тепер ось я віку 85 літ. Сьогодні я ще сильний, як того дня, коли Мойсей посилав мене. Яка сила моя тоді, така сила моя й тепер, щоб воювати і виходити, і приходити? А тепер дай же мені цей гористий край, про який Господь говорив того дня, бо ти чув того дня, що там велетні та великі укріплені міста. Може, Господь буде зо мною, і я повиганяю їх, як говорив був Господь, і поблагословив благословив його Ісус і дав Калевові синові Єфунеєвому Хеврон за спадок. Тому став Хеврон Калевові синові Єфунеєвому Кенезіянинові на спадок, і так є аж до цього дня за те, що він обставав за Господом Богом Ізраїля. А ім'я Хеврону давніше було Кір'ят Арба, що між велетнів був найбільший чоловік, а край заспокоївся від війни.